Вітаю! Сьогоднішнє відео для тих дівчат чи жінок, які, які хочуть вийти заміж або за коханого чоловіка. Ну, можливо, ви з кимось зустрічаєтеся, а стосунки якось не, якось не виходять на той рівень, коли вам, і вам пропозицію ще не роблять. Або у вас ви взагалі самотня, у вас немає коханої людини, і ви хочете, в принципі, вам уже і заміж пора, і ви хочете заміж, то якраз цей ритуал, який я зараз вам дам, він буде для вас. Значить, це відео буде складатися з двох частин. Перше, зараз я вам розкажу, як, що вам потрібно зробити на спадаючий місяць, який ритуал для того, щоб вийти заміж. А друга частина відео – це буде невеличке ворожіння для вас. Да? Чи вдасться така діагностика, чи вдасться у вас цей ритуал, чи не вдасться. Це найпростіше абсолютно, що можна робити кожного разу на спадаючий місяць. Але дивіться, дуже багато що залежить від вашого сили наміру. Тобто ви не повинні в собі сумніватися, ви не повинні боятися, що вас там за, за щось покарають і так далі. Ви, ну, головне не сумніватися в собі. І не дуже вже сильно прив'язуватися до результату. Тому що впевнені люди, вони ніколи не прив'язуються до результату. Ви собі зробили цей ритуал і все. І будьте впевнені, що він спрацює. А якщо не спрацює на цей місяць, то наступного місяця зробите. От, зазвичай виходить за, ну, протягом, ну, не у всіх, звичайно, з першого разу, але багато, ви знаєте, дуже багато з першого разу, у кого у дівчат, якщо у вас сильний намір є, або особливо якийсь магічний потенціал є, то він у вас вийде. Значить, що вам для цього ритуалу потрібно? Вам потрібна а, звичайна свічка. Ну, у мене тут кручена з вощини. Якщо ви теж робите з вощини свічки е, самі, то можете взяти ті, які ви самі робите. Але єдине, що, бачите, тут така поверхня ребриста, вам потрібно частину залити воском, щоб була якась така поверхня, щоб ви могли нанести, тому що вам потрібно буде наносити руну кано на свічку, брати голку і наносити руну кано. А якщо ви не робите свічки з вощини самостійно, то купіть тоді готові звичайні свічки з воску, які тоненькі, які гладенькі. І ви просто а, шкрябаєте а, голкою руну кано, ну вона маленька може бути, бачите, вона дуже проста, ось так. Ви її так наносите, да? І все. Це ви робите на спадаючий місяць від трьох до дванадцяти разів, скільки вашій душі завгодно. Тобто ви щовечора, коли у нас, коли йде місяць якраз на небі, от у нас, ну, в цілому цикл спадаючого місяця це, це десь в середньому чотирнадцять-п'ятнадцять днів. Ну, от від трьох до дванадцяти днів ви можете, але дивіться, такі беруть числа три, або три дні підряд, або шість днів підряд, або дев'ять, або дванадцять. Отак, три, шість, дев'ять, дванадцять. Ось так у вас має бути.
Це ви інтуїтивно обираєте кількість днів. Більше днів не означає, що цей, цей ритуал може і за три дні у вас спрацювати. Да? Дивіться, ви берете просто перед сном, запалюєте, берете свічку, наносите руну кана, так? Запалюєте, подумки просто звертаєтеся до вищих сил, щоб за допомогою сили рун кано, кано – це вогонь, розумієте, це факел, вогонь, і вона дуже гарно очищає і відкриває серцевий центр. І ви звертаєтеся до вищих сил, до свого роду, до свого роду так само, просите ще рід, щоб вам відкрили ваше серце, відкрили ваш серцевий центр, і ви нарешті стали щасливою заміжньою жінкою, і вийшли, і вийшли щасливо заміж по любові. Ви отак попросили, запалили свічку, ну, спочатку ви запалюєте свічку, а потім ви вже просите. Да? І, і все, і хай вона собі догоряє, ця свічка. Ви можете навіть лягати спати, хай вона собі тихенько собі горить. Е, свічку треба тільки з натурального воску. Зрозуміли, добре? Потім е, ви берете оплив отого воску, зранку ви прокидаєтеся, взяли оцей, е, те, що із свічки у вас залишився, оплив воску. Ви берете цей оплив, сашкрібаєте там, ну, звідкись, краще беріть якусь тарілку, щоб було вам легше. Берете цей оплив, загортаєте в якийсь білий папір і виносите на вулицю. Із цього білий папір ви розгортаєте, і цей оплив воску ви кидаєте просто під якесь дерево або під якийсь кущ. Але так, щоб не звертати увагу людей на це, щоб людські очі цього не бачили. Ну, там собі десь кинули і все на землю. І подумки просто попросіть землю, аби земля це прийняла. Да? Просто попросіть, щоб земля це, цей віск прийняла. Тобто і переробила оцей віск, якби якщо там є якийсь негатив, ну, подумки просто попросіть, що якщо на цьому воску, на цих опливах є якийсь негатив, то щоб матінка земля забрала і переробила, або духи землі, да? Ну, як ви звикли звертатись, щоб взяла це і переробила на позитив. От, і все. І так ви робите або три дні підряд, або шість днів, або дев'ять, або дванадцять. Будь ласка, от будь-яке число, як вам завгодно. Зрозуміли? А, дивіться, якщо кому цікаві, якщо ви знаєте, що у вас ну, реально дуже великі проблеми, от ви вже давно не можете вийти заміж, або у вас якось стосунки геть не складаються, то дивіться, підписуйтесь на мій Patreon, Там є, я залишу ссылку у, в, в описі до цього відео. Там у мене є відео, майстер-клас, як привабити любов в своє життя, відкрити серцевий центр. От. Там стабільно за дванадцять тижнів ви сто відсотків зустрічаєте кохану людину, по, з якою у вас буде щаслива сім'я. Там достатньо, я даю майстер-класи, я даю достатньо серйозний такий ритуал, який підходить, до речі, тим навіть, хто дуже сильно, ну, віруючі люди, які, ну, саме я маю на увазі релігійні люди, які ходять до православної або до католицької церкви. Тому що якщо ви ходите до церкви, то вам руни не підходять, ви ж самі маєте розуміти. Там я даю, там виключно, тобто ви, я даю майстер-клас по такому ритуалу, який за дванадцять тижнів, там так само свічкова магія йде, але без рун, і там йде призив до роду, тобто це йде більше робота з вашим родом. Ну, будь ласка, ви підписуйтеся і ви будете мати доступ до більшості е, таких магічних ритуалів, бо я там викладаю їх регулярно. Е, так, добре. Тепер давайте я вас продіагностую. Давайте, мабуть, я вас продіагностую. Я руни приберу, це я просто показала, хотіла знайти ту руну Кано, щоб вам показати. А продіагностую я вас на таро. Як у вас працює оцей ритуал? Давайте буде два варіанти. Як він у вас спрацює? Цей місячний цикл. Він спрацює у вас? Перший варіант, другий варіант. Так, перший варіант. Да, сто відсотків. Слухайте, сто відсотків. Перший варіант. Робіть оце, що я вам зараз сказала. І у вас буде шанс зустріти кохану людину. Реально шанс на заміжжя. Конкретно. Ви самі бачите, що таке туз пентаклів. Це шанс. Добре, другий варіант. Вас, дивіться, вам потрібно робити цей ритуал, тому що ви увійдете в трансформацію. Да. У вас буде трансформація, але за цей місячний цикл ви просто війдете в трансформацію, у вас будуть змінюватися енергії, але поки що ви протягом там цього місячного циклу ви не зустрінете кохану людину, з якою ви йдете заміж, а на наступний е, місячний цикл ви зустрінете? Ну, трохи важко вам буде, вам потрібно буде повторити, мабуть, да. Або, дивіться, підписуйтесь на мій Patreon, там є майстер-клас, от, от то, що у мене на Патреоні, ось те зробіть, і у вас е, е, там буде більше для вас результатів. Може, вам не можна з цими, з рунами працювати. Знаєте, таке теж може бути.
Так, а за, за дванадцять тижнів ви зустрінете? Ну, ви знаєте, так, за дванадцять тижнів ви, до речі, взагалі можете навіть отримати пропозицію вийти заміж конкретно, тому що виходить карта заключення договору, це брак в тому числі. Зустріти, ну, ви знаєте, от конкретно от другий варіант, дивіться, от у вас тут взагалі по долі іде такий чоловік, який, ну, реально, може, тут не буде таких страстей, мордастей, прямо любві, романтики а, і так далі, але там все, люблю, трамвай куплю, жить не могу, луна с неба, всі зв'язки к ногам, можливо, такого не буде, але у вас буде, знаєте, ваш чоловік, якого мені показали, от зараз я його бачу, він дуже надійна людина. Це реально конкретна людина. І ви, може, дуже спокійно, але ваше щастя буде дуже спокійним, те, що вам потрібно. Але спочатку, дивіться, навіть той ритуал, який я зараз дала в цьому відео, він вас введе в стан трансформації. Або підписуйтесь на мій Patreon, там беріть майстер-клас, ті, які на свічкову магію без рун ідуть у мене. Там є відео, я залишу посилання у цьому в описі. Ссылочку залишу. Ну, в будь-якому випадку вам ритуал допоможе, розумієте? Можливо, вам, якщо цей, який я давала в цьому відео з руною Кано, то він у вас спрацює за три місяці, за три лунні цикли. От, да, спрацює. Ну, власне кажучи, на той ритуал, який я даю на своєму Патреоні, там так само треба там три місяці, дванадцять циклів. Ой, два, тих, господи, дванадцять тижнів – це три місяці, але там без рун. Ну, дивіться, самі приймайте рішення. Але, але все спрацює, да. Вийдете заміж, все буде добре. От. А, все, я, а, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію, і я закриваю це ворожіння. Все, якщо будуть якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях, я обов'язково відповім. Все, дівчата, я всім бажаю, щоб всі ви повиходили заміж за коханих чоловіків і жили в щасті. Все, бережіть себе.